Друга Хронік, другий розділ. І відлічив Соломон сімдесят тисяч чоловік носіїв та вісімдесят тисяч чоловіків камінотесів у горах, а керівників над ними три тисячі й шість сотень. І послав Соломон до Хірама царя Тирського, говорячи: як зробив ти з батьком моїм Давидом, і послав був йому кедри на будову дому його, щоб сидіти в ньому, так зроби й мені. Ось я будую храм для ймення Господа, Бога мого, щоб присвятити йому, щоб кадити перед його лицем запашне кадило, і для постійного покладення хліба та для цілопалення на ранок і на вечір, на суботи й на молодики та на свята Господа, Бога нашого, навіки це над Ізраїлем. А храм, якого я будую, великий, бо Бог наш більший від усіх богів. А хто має силу збудувати йому храма, коли небо й небеса небес не обіймають його? І хто я ще збудую йому храма, хіба тільки на кадіння перед лицем його? А тепер пошли мені чоловіка, здібного до роботи в золоті, і в сріблі, і в міді, і в залізі, і в пурпурі, і в червені, і в блакиті, і що вміє вирізувати різьби разом із тими мисцями, що зо мною в Юді та в Єрусалимі, яких приготовив батько мій Давид. І пошли мені з Ливану дерева кедрового, кипарисового та сандалового, бо я знаю, що твої раби вміють рубати дерева ливанські. І оце мої раби будуть рабами твоїми, щоб наготовити мені безліч дерева, бо цей храм, що я будую, буде великий та пишний. А ось дереворубам, що стинають дерева рабам твоїм, дав я пшениці, як поживи, двадцять тисяч корів, та ячменю двадцять тисяч корів, і вина двадцять тисяч батів, і оливи двадцять тисяч батів. І сказав Хірам, цар Тирський, листом і послав до Соломона: через любов Господа до народу свого поставив він тебе над ними за царя. І сказав Хірам: благословенний Господь, Бог Ізраїлів, що вчинив небеса та землю, що дав цареві Давидові сина мудрого, який має розум та багатий на знання, що будує дім Господній та дім царський для себе. А тепер я посилаю мудрого чоловіка, що має знання, Хурам Аві, сина жінки з Данових дочок, а батько його тирянин, що вміє робити в золоті та в сріблі, в міді, в залізі, і в каміннях та в деревах, у пурпурі, й у блакиті, і в вісоні, в червені, і різати всяку різьбу, і виконувати всяку думку, що буде дана йому з митцями твоїми та з митцями пана мого Давида, батька твого. А тепер пшеницю й ячмінь, оливу та вино, про які казав мій пан, нехай посилає своїм рабам. А ми нарубаємо дерев із Ливану за всякою твоєю потребою, і спровадимо їх тобі плотами морем до Яфи, а ти спровадиш їх до Єрусалиму. І перелічив Соломон усіх людей приходьків, що в Ізраїлевому краї, за переліком, що перелічив був їх батько Давид, і було знайдено їх сто п'ятдесят тисяч і три тисячі і шість сотень. І він зробив із них сімдесят тисяч носіїв та вісімдесят тисяч каменотесів у горах та три тисячі і шість сотень керівників, що спонукували той народ до праці.